you <laughs> Вечер, друзья, в эфире открытая студия, и сегодня мы пригласили в гости людей, которые абсолютно точно, без преувеличения, можно назвать самыми настоящими патриотами нашей страны. Люди эти приехали в Житомир из разных городов Украины специально для того, чтобы встретиться здесь в этой студии с вами. Итак, у наших гостей. Валерий Олегович Бобрович, начальник главного штаба УНСО. Здравствуйте, Валерий день. Олегович. Дмитрий Поверьев. Он практически из действующей армии вернулся к нам. У -у -у. Сержант 131-го ОРБ УНСО. ОРБ, расшифровка? Как у нас привыкли говорить, отдельный ремонтный батальон. Те, кто знают, те знают. Те, понимают, да? Конечно. Но это очень боевая и очень важная единица. Мы точно знаем. Очень, да. Так. И э, Алексей Семенов, э, руководитель областной организации ОНСО. Э, его очень хорошо знают в Житомирской области как э, активного волонтера, как человека, который бесстрашно прорывается туда, куда не доходит. іною раз і ешелони, э, які отправляє армія. Правда это? Ну, не совсем, не зовсім, але Ну ладно, у нас чоловік дуже скромний. І тема сьогоднішнього ефіра, Обострение ситуации на Донбассе. Это вызывает опасения, это вызывает тревогу, и говорить мы будем о том, приведет ли это обострение сегодняшней большой войне. Ну, прежде всего, мне бы хотелось задать, конечно, человеку опытному вопросы. Валерий Олегович, у вас за плечами очень большой военный опыт, но настолько обширный, что когда я читала там, краткую там, вашу биографию и наткнулась на первую фразу «Вьетнам», это поставило меня в тупик. Расскажите, пожалуйста. Що нам да. розказувати? Я вы... думаю, наразі да. це не зовсім не Ви були в В'єтнамі. Ви були де ще? Абхазія, Сванеті, Мігрелі. Угу. Тобто 93-й, 97. Угу. Три кампанії, які проводили добровольці Услово на Кавказі, я тоді очолював ці добровольчі підрозділи. Тобто, угу. ви не просто. А в активній фазі участвували в воєнніх действиях? Там? Ну, безумовно. Коли, Росія і Грузія заключила мирний договір, такий собі Грузинський Мінськ-2. Там було написано один з пунктів вивезти важку артилерію з зони конфлікту, А другим пунктом було вивезти з зони конфлікту українські добровольчі підрозділи. Тобто, наші частини українські вважалися найбільш боєздатними дисциплінованими частинами грузинської армії. Средства масової інформації, эти батальйони українські називали солдатами удачі. Це правда. Це люди, які воюють в за деньги, да? ну, как є, это? Є, На Це є дуже простий аргумент, який одразу знімає всі за, за, звинувачення. Майже 30 чоловік українців були нагороджені орденами Вахтанга Гаргасала. Хто посмертно другого ступеню, хто лишився, слава Богу, живий – третього ступеня. Це найвищі військові нагороди Грузії. Тобто, ви розумієте, якщо людина воює за гроші, йому державні нагороди не дають. Його цікавлять грубі гроші, а не медалі і ордени. Угу. Так що ми воювали не за гроші. Були намагання в свій час грузин зробити нам щось як подарунки, але ми передбачили командування в Києві, передбачило, що будь-які подарунки, якщо ми отримаємо. Потім це буде повід звинувачувати в нас в якійсь меркантільності в цій війні. Ми воювали, ми просто тоді відчували, нам багато людей говорило, що «как ви стріляєте в русських солдат, це чудовище. Нікому тоді в голову не могло, верніше більшості в голову не могло прийти, що Росія може напасти на Україну. Ми тоді відчували, що сьогодні Грозний, Завтра Тбілісі, післязавтра Київ. Тому ми вважали, що чим більше ми росіян вб'ємо на Кавказі, тим менше їх прийде сюди на Україну. Може, це звучить якось цинічно, але це правда. Всі ці розпадання о... о цьому періоді вашої життя легли в основу книги щоденник сотника Остима, так? Ну, Я в своїй юності був морським офіцером, і тому зазвичкою під час боїв я вів такий собі судовий журнал. На цих записах можна було після війни я спробував, і вийшла книга, яку читають, незручно свою книгу критикувати, хвалити, ну критикувати глупо. Але скільки було відкликів, що книжка читаєма. Тобто написано про серйозні речі, але з гумором, так, щоб. Було цікаво читати. А не только інтересно, э, э, але, мабуть, полезно. Вы там своим Безумовно. Там в кінці книги є такий розділ інструкції. В цих інструкціях той бойовий досвід, який набули стрільці Гонсо, я виклав на папері з надією, що комусь із наших українських солдатів зараз це може зберегти життя. Так. Тепер мені к вам вопрос. Ви книгу читали? Конечно. Конечно. Обязательно каждый так, должен Что вынесли из нее. Конкретно что вы? Ну, да. в первую очередь, историю. История была то, что очень важно знать каждому члену нашей организации, это история. История то, то, как поднималась организация, как создавалась именно в первую очередь авторитет организации. Угу. Вот. И ну, еще раз убедился в том, что лучше врага останавливать не на своей земле. Мне за последнее время очень часто задают вопрос, ну как тебе вот видеть, когда ты приезжаешь оттуда, видеть, что здесь все себя хорошо чувствуют, отдыхают, ну, веселятся. Я говорю, я поэтому туда и поехал. Лучше, чтобы это было там, а не у меня дома. Лучше остановить врага до порога своего дома. Дмитрий, вы сейчас в отпуске, ротация? Нет, я вот как раз ушел на Диме. Уже на дем... на да. Сколько да. вы были там? С 12 октября по... Получается по 2 августа, по 6 августа, 6 августа я приехал. То думаю. есть вот совсем еще у вас свежо все да, в памяти да, да, абсолютно. Конечно. Вот эти последние дни обострения вы уже застали? Ну, Что получается, только-только я уезжал. Но это не то, чтобы было бы еще заострение, тогда только-только первые там, места стрелы начались. У них, понимаете, у них как раз на тот момент тоже происходила ротация. И uh -huh. как такового особого большого не было, как раз когда я отъезжал. Uh -huh. вот. А в течение этого времени наблюдали вы, вы где, где дислоцировался батальон? От Широкина до гранитного, а потом расширили до Волновахи. До, до достаточно большой, да, участок, да, да? большой да. участок. Как на этом участке обстановка? И, в частности, как ведет себя местное население? С переменным успехом по поводу обстановки. А по поводу местного населения, то поначалу, когда мы приезжали, ну, в городах, в селах были, нам первый вопрос всегда был: зачем вы сюда приехали? Ну, полемику разводить по поводу того, что вот это точно так же наша земля, как и ваша, что мы не хотим, чтобы то, что происходит у вас, происходило у нас дома ну, и, и тоже и далее. вот, Но. А уже на сегодняшний день те, которые говорили, ну, вам здесь делать нечего, уже просят, чтобы мы не уезжали. Они посмотрели, что происходит в Донецке, в Луганске. У них точно uh -huh. также там есть родственники. Вот в Новоазовске По возможности созваниваются, списываются с ними. Ну, там тоже эта проблема. Как бы вся эта часть сейчас переводится, я так понимаю, на другую связь. То есть там массово отключают вышки наших uh -huh. вот, э, операторов. Ну и уже желания такого, чтобы Россия приходила, нету. Плюс заявление по поводу того, что как бы, весь проект, ну, если не ошибаюсь, где-то месяц назад появился в интернете, что донецко-луганский проект э, закрывается, uh -huh. вот, отводятся оттуда партизаны. Но опять-таки это. Пушка, может, пушка, может, не Пушка. Это все-таки интернет, эта новость не подтвержденная до конца. Но это но тоже вы должны дало знать себе большой путь. Больше, потому результат. что вы были там непосредственно. Это мы можем. Э -э -э, читая ну, поймите, это все, да... Я не был конкретно в самом Луганске, да, когда да, делались да, такие да, заявления. Да. Вот. Поэтому, ну, сказать, было оно или но не вы... было, но да. это сыграло большую Ваша роль. роль да? да, конечно. Люди прочитав это, там переосмыслили, подумали. Многим, кто даже, может, и свято верил в эту республику, да. Uh -huh. то после таких заявлений, поверьте, сразу и желание про республику отпадает. и уже пусть будет так, как есть, а потом уже и с многими с кем общались, они уже видят не такие страшные, и детей никто не ест, вот, и на кострах не сжигает, и как бы тоже масс-медиа работает в двух сторонах. Вот скажите, Алексей, да, на определенном этапе Унсу взяла на себя не только волонтерскую деятельность по обеспечению батальонов всем необходимым, да, ну, как и все, собственно говоря, волонтеры, ну, вы еще и занимались специальной военной подготовкой, готовили ребят. К боевым действиям понимая, что не обстрелянные, зеленые державшие даже опытные люди, державшие, да, прошедшие там, службу в армии, но державшие оружие там. Много лет тому назад не смогут в бойових условиях применить ті знання, які вони мали і не мають взагалі. Розкажіть, будь ласка, як це було? Дивіться, ми якраз прийшли саме в організацію після подій, скажем так, от помаранчевої революції, і це були часи, скажем, тяжкі для самої організації нашої президентства Віктора Федоровича Януковича. Ви самі розумієте. І от на теренах Житомирської області от проходило близько трьох-чотирьох таких е, великих вишколів. Найбільший це був е, у Наонсополісі 2013 тисячі Тобто, ви тоді вже предполагали, е, що там е, можуть е, бути можуть бути е, такі події? Е, так, я скажу навіть більше, що от завдяки от, пану полковнику, там uh -huh. Дмитру, там нашим побратимам Богуну, жовтню. Uh -huh. Вдалося викувати дійсно офіцерський кістяк, який був підготовлений до війни в нових умовах, тому що українська армія на той час вчила войків замітати плаци і марширувати на парадах. Наша організація готувала дійсно офіцерів, молодих хлопців, які першими ж стали на захист Майдану. Після Майдану першими вирушили ж в зону АТО. І по сьогоднішній день працюють, скажімо, як і в тилу в мирному житті, так і на передовій. А вот тогда у меня вопрос к вам. Как э, начальнику головного штабу УНСО, значит, в 2013 году ви предполагали, что может быть большая война? Ну чесно кажучи, те, що буде велика війна, я зрозумів, ще в Грузії в 93 му році. Як тільки росіяни бачили, ми воювали в своїй формі, нам пропонували, що для того, щоб не бути помітними, носити або грузинську форму, або навіть цивільне. Ну, ми прийшли в Грузію воювати для того, щоб засвітити, що тут є українці. Ми практично практично зберегли честь України. Україна повинна була прийти на поміч Грузії регулярними своїми частинами. Можливо, не було б зараз цієї війни на Україні. Тому ми були в Мазепинках з шевронами УНСО, Правда, у нас ще зелених не було, бачите, все приходить з досвідом. Угу. А були такі, як на прапорі, вони дуже видні. І от коли росіяни бачили, що перед ними українці, вони нам в мігафон кричали: хахли в плен, не здавайтесь, ми сила, живих будемо шкуру драти. Ну, після такої фрази, знаєте, подумати, що можливо велика війна і на нашій території було нескладно. Іменно І по цьому ви створили ці бойові, ну не тільки по цьому. Справа в тому, якщо є незалежна держава, то апріорі повинна бути армія. Ну так німа бути... нормальна так, армія. Так. Бойовий досвід, який ми отримали в Грузії, він послужив до того, що от сидить людина, яка приїхала з переднього краю. Що втрати в підрозділах УНСО менші, ніж в інших підрозділах. Тому що наш командний склад офіцерський він має бойовий досвід, не просто бойовий досвід, він має бойовий досвід з тим ворогом, з яким зіткнулись ми і зараз. З його а суто по національності, кожен народ, кожна нація має якісь свої специфічні риси, які використовує під час війни. Якщо їх знаєш, то легше їм протистояти. Понятно. Вот в обществе назревает усталость от войны, правда? Вот говорят об этом социологи, это э, выводы многочисленных э, опросов. Наверное, волонтеры тоже могут это подтвердить. Очень тяжело сейчас собирается помощь волонтерская. Так-то? Расскажите об этой деятельности. Я думаю, что причина даже не в том, что люди втомились от войны, а в том, что Уряд довів людей до зубожіння просто-напросто. Якщо, наприклад, в тому році, проводячи акції, ми збирали там порядка до 10 тисяч гривень, і ці кошти передавалися ну, на потреби батальйону, ми могли дозволити собі завозити і в Новоград на полігон, скажімо, вантажі, і на передову і перераховувати гроші на офіційний рахунок. Відповідно, вже в цьому році, скажімо, уряд і керівництво країни вище постаралося зробити все для того, щоб споплюжити волонтерський рух в очах суспільства. Хоча от мені вчора потрапив на очі в Фейсбуці такий пост, про те, де людина запитувала, чи зловили когось із волонтерів, наприклад, з діамантами в руках, чи знайшли в когось з волонтерів ключі від Lexusів, е, Каєнів, чи хтось із волонтерів собі купив е, квартиру, чи вони переслідують військових. Але всі ці речі ми знаємо, до кого ну, є, можна примінити, скажімо так. І тому от е, люди втомилися, скажімо, від цього всього, коли вони віддають останні, е, скажімо. Инши сидят на своих айфонах, читают новости и рассказывают, как бы мы с ним бы москалям всыпали. Вы как скажете? То, что волонтерский волонтерская помощь обнищала, да, это факт. Честно скажу, если в свое время нам ну, часто привозили, у нас у нас хорошо, даже у нас в секторе говорили, что как раз у нас волонтерская поддержка очень на хорошем уровне, у нас бойцы прямо не бедовали. Вот. То на сегодняшний день ну, склад уже.